Всім мої вітання! Рада бачити вас на моєму каналі. От я вже і дома. Ви на моїй кухні. Я хочу сьогодні приготувати свій інтервальний обід, показати вам, що я буду готувати. У мене тут капуста білокачанна і квашена, кусок масла. В капусту я додала спеції, перець, сіль. І поверха вам видно бургерські веганські котлетки. І залишилося додати водички, томатну пасту, соус, нічого такого я вирішила не додавати. Хочу, щоб капуста була біленька. Замітила, що помідори повишають цукор. От, ну і томатна паста також. Сьогодні вирішила готувати без неї. Так, все, включаю, нехай готується. Так, і хочу сьогодні зробити собі фреш з м'яти. Бачите, такий гарний пучечок м'ятки, пахуча така. І в мене є тут, бачите, стебла селери, написано органік. От. Зараз я виберу декілька штучок. Я думаю, стільки буде достатньо. Помию їх. Тут корінці, закінчення, верніше, пообрізаю. От. Отак просто на такі скибочки нарізаю селеру, м'ятку просто такі листочки пообривала. Знаєте, в цей фреш можна було і яблучко, і якісь ягоди додати. Ну, але я це не вживаю. Ні фрукти, ні ягоди.
Значить, в мене їх і немає. Не купляється, нема таких, знаєте, спокус, тому що в моєму варіанті не те, що інтервальне голодання, харчування, а ще й на схуднення це, ну, не бажано. Так, тепер відправляю в блендер. Зараз добавлю ще водички. М'ятка, вона придасть хоч, знаєте, якийсь смак цьому фрешу. Ага, тут вже немає водички. Я візьму водичку з фільтра. Так, приблизно стакан, напевно. Я думаю, досить. Збиваю. Все, готово. Так, достаю келих. Так. Перше роблю з м'ятою. Селера дуже-дуже корисна. Так, спробую. М-м. М-м. Освіжаючий напій. Так. Останній штрих. Опа. М'яточка. Краса. Так, все, чекаємо, коли приготується капуста з бургерськими котлетами. Запілікала мультиварка. Так, випускаю пару. Відкриваю. Вау! Ох, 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 ох. Парує. От така вийшла капусточка, бургерська котлетка, одне авокадо я почистила. Так, трішечки так спецій добавлю на самі авокадо. Ще, бачите, тут я приготувала оливки. От.
Так, до капусточки добавлю. М-м, як я їх люблю. М-м-м. Дуже смачно. М. До капусти підійдуть, правда? Так. От сьогодні в мене буде такий мій інтервальний обід. Отак мені щось захотілося отакої <laughs> біленької капусти. Ну і вперше такий фреш з м'ятою. Дуже корисно. Усім смачного! Дякую за перегляд цього відео. Я бажаю усім-усім моїм глядачам міцного здоров'я, мирного неба і саме головне – перемозі нашій рідній Україні. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!